Привіт, маємо 2 грудня сьогодні. Понеділок. В суботу я заготовив підщепу для груші. І сьогодні будемо садити. Небагато. Штук 45. Заготовив я для них місце і будемо садити. Є потреба для себе штук 10 груш двох-трьох сортів посадити. Правда, я ще з сортами не оприділився, і тим більше я не живців, скоріше всього, треба буде шукати, купляти. Але хочу спробувати. Подивлюся, що вийде. Буду, як то кажуть, з запасом садити, а там побачимо.